Греція і вся Європа обговорюють найбільшу в історії реструктуризацію суверенного боргу. Приватні позичальники погодилися обміняти із втратами для себе майже вісімдесят шість відсотків грецьких облігацій. За законом, за умови згоди більшості кредиторів, тих, що не погодилися, можуть зобов'язати зробити це примусово. Отже, під реструктуризацію підпадатиме майже дев'яносто шість відсотків всього грецького боргу. Уряд назвав цю угоду вотумом довіри до країни.
More than expected, I think, and I think it's a resounding uh, success.
Експерти теж налаштовані позитивно. Це більше, ніж ми очікували, це справжній успіх.
It's very important, uh, not the transaction per se, but the fact that this is the beginning of a restoration of confidence on the economy.
Це дуже важливо, не сама угода, а те, що це початок відновлення довіри до економіки, вважає фінансовий аналітик. Угода також прискорить видачу наступного траншу допомоги від ем ве еф. Міністр фінансів Франції, що разом із Німеччиною більше за всіх займалася порятунком Греції, заявив, що домовленість дозволить уникнути дефолту.
Να παίρνουν από την τράπεζα, άμα χρωστάς εκατό ευρώ από τον κόσμο και αυτοί που χρωστάνε τα δισεκατομμύρια να, να είναι απ' έξω.
Проте пересічні греки не поділяють оптимізму. Вони тягнуть у суд тих, хто винен банку сто євро, але пробачають тим, хто має мільярдні борги, як їм не соромно, плював я на них.
Δεν ντρέπονται λίγο. Αυτούς τους.
Για αυτούς. Για μας τίποτα. Όλοι κοιτάνε την πάρτη τους, έτσι.
Для них це добре, а для нас це ніщо.
Και ο λαός σε λίγο καιρό θα βγει στους δρόμους.
Кожен за себе. Незабаром людей почнуть викидати на вулицю.
Ξέρετε ότι έχουν μαζευτεί πάνω από δύο χιλιάδες άστεγοι.
Однак деякі експерти зазначають, що реструктуризація боргу не вирішує системні проблеми Греції. У кращому разі це дозволить країні виграти трохи часу.